Друзі, привіт, ви нічого не бачите? Ні. Тут десь був мій дім. Дом, да. Стов в старому світі. Там був чотириста днів. Тут був мій дом. Ви, якщо ви десь не дивитесь, то можете подивитись. Відео лишаються відкритими. А от це що? У мене цього не було. Ніколи в житті воно в мене тут не було. От, бачите? Бачите, тут все взяли, змінили. Я сказати, Ілля, то це ж оновлення, ну логічно, що мають мінятися ідея. Навіть якщо не мінятися, то цей. Але поміняти оцей світ. Да, і тут тепер мо- можна рахувати, тут, отут десь починалося, тут десь. Починалась гора. А зараз вона від'їхала в сторону і лишила оце все. Таке чувство, ніби хтось мене де затролив или що. Тут я один граю. Я відос я, я просто беру. Реально, ніби хтось мене затролив, але. Але серйозно. А тут ви нічого не бачите? Зараз. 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 Да, тут було місце там, де я все в сундуках тримав. Да. Тут я розумію, тут так все і було. А от тут. Ні, ну це дерево, це понятно все з ним. Просто воно трохи таке. І дивіться, тут було рівнина все. Було все в рівнину. Так. А тут все в воду превратив. Все тут поміняло просто. І мені навіть тепер с- нема навіть думок щось, щось тут робити. Я навіть тут нічого не зможу зробити. Навіть якщо я подивлюсь свої старі відео і навіть подивлюсь, я тут навіть нічого не зроблю. Ну тут ще можу щось зробити, але. Але. Ух, нічого собі підлагало. У мене так ніколи не лагало. У мене ніколи не лагало так. Ніколи мене так не лагало. Якщо не звертайте уваги на лишній звук, якщо вони тут є. Да. Що тут робиться? Я, друзі, я, я пішов, я потім все вам розкажу.